Привіт! Вітаю вас на каналі CryptoMind. У попередньому відео ми з вами розібрали базові поняття інвестування. Але що робити далі? Як зробити перші кроки інвестуванню і почати будувати своє майбутнє? У сьогоднішньому відео ми з вами детально розглянемо різні стратегії інвестування, в залежності від ваших планів, фінансових цілей та можливостей. А ти, в свою чергу, підпишись на канал і постав лайк. Готово? Ну що ж, поїхали! Для початку потрібно зрозуміти, що саме вам підходить. Можливо, ви розглядаєте довгострокове інвестування, та чи готові ви чекати декілька десятків років для накопичення статків, причому регулярно поповнюючи ваш інвестиційний портфель. Чи, можливо, ви прихильник більш ризикових короткострокових спекуляцій, ви маєте міцні нерви та витримку, розумієте психологію ринку і володієте навичками торгівлі та базовими інструментами аналізу, і можете приділяти цій справі більше часу, ніж, скажімо, пасивному методу buy and hold. А може, ви маєте великий капітал та хочете отримувати чистий пасивний дивідендний дохід. Та яку б стратегію ви не обрали, вам варто усвідомлювати, що у кожного досвідченого трейдера та інвестора своя торгова стратегія. Тож не варто бездумно довіряти порадам і тим більше вкладати гроші в якусь компанію, тому що так вам сказали в інтернеті. Ви маєте вміти чітко і грамотно аналізувати та нести повну відповідальність за свої дії. І так, це відео не фінансова рекомендація. Тож повернімося до першої стратегії, щоб розглянути її детальніше. Вона являє собою довгострокове інвестування, або, якщо простіше, метод buy and hold. Тут головний принцип – купити якісні активи і тримати їх роками, а іноді навіть і десятиліттями. Тож, як це працює? Перше, ви купляєте акції сильних компаній або І Т Ф, тобто акції багатьох компаній, зібраних в одному інвестиційному фонді. Коли ринок штормить, ви не біжите в паніці продавати свої активи, а просто чекаєте та поступово нарощуєте свій капітал, докупляючи акції на просадках. Чому це вигідно? Причиною всьому є розвиток та процвітання економіки. Подивіться на цей графік. Це ес енд пі п'ятсот, один із найнадійніших індексів світу. Навіть попри кризу, ринок зростає у довгостроковій перспективі, а у середньому індекс ес енд пі п'ятсот дає вісім-десять відсотків прибутку річних. Навіть сама назва і принцип цієї стратегії дає зрозуміти, що окрім як купляти, нічого робити не потрібно. Тому ті, хто обирає цю стратегію, мають менше стресу, адже не потрібно постійно стежити за цінами. До таких активів я б відніс в частності Vanguard ес енд пі п'ятсот, який повністю повторює індекс США і без проблем доступний європейським інвесторам, та Dow Jones І Т Ф. Друга стратегія – це короткострокові спекуляції, тобто трейдинг. Це вже зовсім інша гра, де потрібно швидко приймати рішення. А тепер подивіться на цей графік. Це Tesla у дві тисячі двадцять третьому році. Ціна різко змінюється, трейдер використовує такі можливості, щоб заробити на короткострокових рухах ціни. Тож, як це працює? Ви торгуєте активом в короткостроковій перспективі – тижні, дні, години або навіть хвилини. Ви використовуєте методи технічного аналізу або будь-який інший, який включає в себе активний аналіз графіків та моніторинг новин. Також вас не турбує, яка фаза ринку, активний ріст чи спад. Ви працюєте на короткострокових трендах.
Трейдинг дійсно виглядає привабливо і на перший погляд можна зробити за будь-яких умов. Але пам'ятайте одне але. Це гра з великим ризиком, де, не дотримуючись ризик менеджменту, ринок просто вас знищить. Такі чинники як психологічна напруга, стрес та емоції, складність у навчанні та висока комісія через часті угоди є причинами того, що лише десять-двадцять відсотків трейдерів реально мають стабільний заробіток. Якими навичками має володіти трейдер? Вміти читати графіки, використовуючи свічковий аналіз та рівні підтримки і опору, використовувати стоп-лоси та ризик-менеджмент, та розуміти новини та їхній вплив на ринок. А основні риси гарного трейдера – це уважність, послідовність та холоднокровність. А ще цей варіант точно не підійде людям, які не готові витрачати багато часу на аналіз, деколи це навіть чотири-шість години на день. Але для таких людей є інший варіант – це дивідендне інвестування, де головна мета – отримати пасивний дохід. Як це працює? Ви купуєте акції компаній, які платять дивіденди, отримуєте регулярні виплати раз на квартал або раз на рік, після чого можете реінвестувати дивіденди, щоб отримувати ще більше доходу. Чому це цікаво? Дивіденди дають стабільний пасивний дохід, і навіть якщо ринок падає, ви все одно отримуєте виплати. До того ж, деякі компанії збільшують дивіденди щороку, а на ці дивіденди ви можете купляти акції інших компаній або реінвестувати в цю саму компанію. То що ж купувати? Такі дивідендні аристократи, як Coca-Cola, Johnson енд Johnson, Procter енд Gamble або і ті еф з дивідендними компаніями, наприклад, ес сі ейч ді. В цей індекс входять такі компанії, як BlackRock, Pepsi, Coca-Cola, Lockheed Martin та інші. Наприклад, якщо у вас сто акцій Coca-Cola, які коштують шістдесят доларів, то загальна вартість портфеля шість тисяч доларів. Вони платять три відсотки річних у дивідендах, тобто ви отримуєте сто вісімдесят доларів щороку пасивного доходу. Для кого це підходить? Для тих, хто хоче пасивний дохід від інвестицій, та для тих людей, які не хочуть продавати акції, а просто отримувати свої гроші. Тепер у вас є три варіанти: довгострокові інвестиції, трейдинг або дивіденди. Але як вибрати? Запитайте у себе, скільки часу я готовий витрачати. Якщо мало, то це довгострокове або дивідендне інвестування. Якщо багато, то це трейдинг. Який у мене рівень ризику? Якщо ви любите стабільність, обирайте довгострокове або дивідендне інвестування. Але якщо ви готові ризикувати, то обирайте трейдинг. Третє. Яка у мене мета? Якщо ви хочете накопичити капітал, то обирайте довгострокові акції. Якщо мати щомісячний пасивний дохід, безперечно, обирайте дивіденди. Але якщо хочете швидко зробити, проте з ризиком, безумовно, вам підійде трейдинг. Отже, стратегія – це найважливіше рішення, яке ви маєте ухвалити на старті. Від цього залежить усе: як купувати, аналізувати ринок, як розподіляти свої ризики. Тому оберіть свій шлях і далі будемо розбирати, що конкретно купувати та як керувати своїм портфелем. Переходь в наш телеграм-канал, де ти знайдеш більше інформації про торгівлю акціями та криптовалютою. На цьому у мене все. Всім гарного дня і па-па!